Мамо, не плач, я повернусь весною, шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду. Прийду на світанні, садок із росою, а може дощем на поріг упаду.
Після отриманого поранення, складної операції, лише місяця реабілітації, старший солдат бригади Костянтина Острозького Василь Чернієнко поспішав до своїх, адже там хлопці, адже хто, як не він.
Він каже, я не можу, мам, не піти.
Каже, якщо я не приїду, то хлопці не, не підуть в отпуск.
Хлопці теж хочуть. І каже, тут дітей у нас дуже багато. Я іду, каже, захищати, щоб рашист не зайшов, щоб не знущався над цими дітками, над нашими.
Таким Василь Юрійович був у всіх своїх справах – вдома, на роботі, в армії, на війні. Народився Василь Юрійович за три дні до нового двотисячного року. Був найменшим у великій багатодітній родині. Мама з татом дуже чекали на народження сина, а Василько завжди намагався оберігати матусю, щоб не плакала, щоб не сивіла.
В дитинстві він завжди радісний був. Він і дуже радісний, він весь час допомагав, був дуже, дуже він такий був. І всім бігав, хвалився, що так треба маму любити, щоб мама ніколи не була сива. А я, каже, свою маму і папу дуже люблю, і вони в мене ніколи не будуть сиві, і ніколи не будуть плакати. Я їм не дам поводу, щоб вони колись плакали. Він самий останній, самий менший був від усіх діток. Дівчатка старші всі були.
Малий був, як помню, то поки місь Валя на роботі, він знав, де ору, втік до мене ночі, він ходить, шукає їх.
І він із папою, і з мамою, вони ніколи не, щоб ми сварились, щоб ми колись лаяли його. Ні, ні, один раз дідушка був налаяв, як ми клеїли обої, а він маленький був, рочок йому було. Ми так приклеїли в коридорі нерівні стіни.
Ну, стіни поклеїли, а цей потолок клеїв, клеїв, ну, а він відпадає і відпадає.
Папа сердиться.
Ну якось ми б його приклеїли, а він тільки ходити навчився, щось з віником йде. І став тільки раз, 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 тільки Випали, впали всі обої.
А то я пам'ятаю, один раз дідушка на нього, ти що наш, ну що ти на нього кричиш?
Давай заново знов клеїть.
Він що розуміє, що він зробив? Пальчиком. І в садіку це в нього такі були цікаві, як не хотів у садик дуже вони. Вони всі дітки перший раз не хотять йти в сад, в садочок. Але ж на роботу треба йти. І Танюша в садочок, і він у садочок. А куди? Кричить, гвалт не хоче. Але в нас тут баба Галя була, вони на неї все время казали, бабка Галя, вона уборщицею була. Прийшла та й каже: Васюню, чого ти плачеш? Пішли, я тебе на гітарі навчу грати. Хочеш на гітарі? Хочу. Ну, пішли. І він поки привик у садіку, то він їй шість віників поламав. Це вона йому віника дала, це в нього була гітара, і це він так грав.
Ще з малку зі мною все время на тракторі, я на тракторі робив, він то на фермі я робив, тут він теж до мене прибігав. Та й так, він.
Його папа вчив, стажирував, і вони, він, і бувало, як заболіє батько, він за нього ходив на ферму, вивозив гній. Один день він виходив, бо була температура, він не міг, він каже: па, я піду зроблю, я відпрошусь у себе, а за тебе піду і зроблю. Ну, такий він у нас був, я ж кажу, він дуже добра дитина була.
Хазяйновитий хлопець був.
Дуже любив квітки. Він так любив квіти. Вдома, як зацвітуть тюльпани, там ще рози, він дуже сварився, щоб ніхто їх не рвав. Дуже любив. В санаторії він як був, поїхали ми в Руську Поляну, я вже за ним приїхала, відбув він місяць. Приїжджаю, а ці вихователі мені кажуть: доставте нам Васю, нам такий Вася теж потрібен. Він каже, такий відповідальний, вазони поливає, квіти обсапує, вириває весь бур'янець. Це була в нього, як вони там відповідальний, він був за квіти, за вазони і за клумби. Він учився в Томашівці, а потім закінчував у Черповодах. Дев'ятий клас, бо у нас закрили школу.
Мгм.
То він дев'ятий клас закінчував у Черповодах, а потім після Черповід поступив у Уманський ліцей, ну, тридцять шосте училище. То закінчив там, прийшов від нашого місцевого орендатора, працював. Да, він такий, він дуже відповідальний, він дуже, він ото, раз він пообіцяв людині зробити, він його должен зробити. Він, хоч він прийшов з роботи стомлений. Скільки раз на роботі було, прийшов, відробив свою, на тракторі від'їздив. Тут його просять, що Вась, вийди на ніч, подіжурити треба, там комусь десь. Пішов на ніч, відпрацював. Рано прийшов, поснідав і знов пішов на роботу. Кажу, синок, ну хоч би вихідний, ну, ну ти ж впадеш з ніг. Ти ж молодий, що ж ти так сам себе рвеш? Ні, мам, я пообіцяв, я відробив. Відроблю, прийду додому, ляжу, віддихну. Все, він дуже був, я не знаю.
Таких, мабуть, мало дітей.
Таких мало, звичайно.
Дуже мало. Він все время дітям наказував, внукам, що хлопці, не дай Бог бабуся, знаю, що бабуся плакала від вас, що ви обідали. Хлопці, пеняйте на себе, бабуся і мама це, каже, святе. Їх, каже, ніколи не можна обіжати, щоб у них сльози, ні, щоб ні в кого не було сліз на очах. А тепер ти не бачиш, скільки мама вже цілий рік плаче. Потім прикликали його в армію, відслужив. У дев'ятнадцятому році він пішов на службу, призвався в Полтаву, з Полтави його відправили в Новоград-Волинський, і він в Новограді Волинському так і служив. Служба подобалась, він ніколи не нарікав, що мені не подобається мені. Сказав, що мені було дуже добре, ми на присягу їздили до нього в Полтаву. В Полтаві, як він був, ми їздили на присягу. Побачили з ним, а тоді більше ми й не їздили. Він каже, мам, не треба до мене їхати, я близько біля дому, я відслужу і прийду. Він прийшов десятого травня двадцять першого року. Пішов працювати. Він вже пішов працювати у Громи, теж до фермера. Пропрацював він дев'ять місяців. І почалося повномасштабне вторгнення. І з першого дня, двадцять четвертого лютого, пішов у воєнкомат.
Він сам пішов, да, він не чекав.
Ні, він, позвонили нам уже, Інна дзвонила, але він уже був у військкоматі.
Зразу, да?
Поїхав він у військкомат, приїхав десь через годинки дві. По нас вивіз у Черповоди, бо сказав Ігор Миколайович, всі Черповоди, а там будемо, ну, що буде далі, не знаю. Ми були в Черповодах, він приїхав. Мам, дай ключі, бо я їду. Взяв ключі, ну, у нього рюкзак був зібраний ще, як він прийшов з армії. Він поставив все ж туди, що необхідне. Він зразу сказав, мам, мені треба, щоб рюкзак у мене був зібраний, тому що я мобілізований. Тільки що вдруг почнеться, я самий перший йду. Так, як потрібно, я йду. Я його дуже просила, синочок, не йди. Ні, мам, каже, це мій долг, я должен йти захищати вас і Україну.
Ну, зразу тільки Росі... у Росішках почало рвати і поїхав на витку.
І поїхав він на воєнкомат, потім вже подзвонив, що їх відправили в Новоград, вітель, де він в частині був.
І з перших днів він був на передовій. З перших днів. Донець зразу вони туди пішли.
Під Маріуполем був, і під Бахмутом був.
І Маріуполь, і Соледар. Ці всі він був у Донецькій області. Його там поранило. Він отримав поранення, ми навіть не знали. Він не виходив тиждень на зв'язок. А потім з чужого телефону він набрав, то не до мене, а до дочки, до Ніни, до, до меншої з дівчат. І каже, що я поранений, я в госпіталі в Покровську. Мені треба буде через пару днів. Я вже, він вже після операції, йому вже все зробили. Каже, мене через тиждень випишуть, мені треба, щоб приїхали, мене забрали. Я її питаю, мамі не кажи. Ти знаєш, що мама хвора, серце, мамі нельзя казати. Але я таки допиталася в неї, кажу, ні, доця, кажіть, що трапилося? Ну, тиждень не виходить на зв'язок, не дзвонить. Ну, що ж трапилося? Мам, Вася наш поранений. Він зараз у Покровську, ми через пару днів поїдемо його заберемо. Да, фермер дав Петро Васильович Шаповал, дав йому, дав машину. І хлопці поїхали, його привезли. Він побув місяць на реабілітації. Тут йому шви знімали в городській поліклініці, бо привезли його ще з швами. Зняли йому шви. І кінчився місяць реабілітації, він поїхав знову.
Останній раз Василь був вдома у січні дві тисячі двадцять третього року на Водохреще, десять днів і назад до своїх.
На вихід ми йдемо, до мене каже, не дзвоніть. А я як прийду, я сам наберу, тому що нам, каже, не можна. Ну, це таке. Ми так і не старалися. Ми завжди чекали, поки він нас набере, бо ми не знаємо, чи можна телефонувати, чи не можна. Він каже, я буду сам набирати. Чи напишу, кажу, синочок, якщо не можеш телефонувати, то хоч напиши, що все хорошо, все добре по телефоні. То він так старався, якщо не може вийти, то він писав. А тоді ми, ми навіть нам нічого й не чувствували, прийшлося. Восьмого числа прийшла, прийшов Ігор Миколайович
Ми вже вечором десь часа шість, шість чи сім приїхали вечором.
і Петро Петрович з військкомату. Сказали нам таку страшну новину.
Улюблена подружка, племінничка Тетянка, з якою бешкетували у дитинстві, якій допомагав здолати перші складні кроки дорослого життя, сьогодні у військовій академії сухопутних військ. Вона вже не сумнівається, що її шлях тісно буде пов'язаний із Збройними силами України. Вона виготовила пам'ятний прапор.
Микола Цуркань, старший син загиблого героя Василя Цурканя, вірний товариш після загибелі Василя Чернієнка, пообіцяв помститися. Сьогодні він у лавах Збройних сил України. А мамі так і не вистачає свого сина, свого Василька.
Дуже тяжко, нам просто дуже, дуже, дуже його не вистачає. Це була наша надія, наша опора. Ми його дуже довго чекали. А так швидко він від нас пішов.
За зверненням Паланської громади Василя Юрійовича Чернієнка вшановано відзнакою за заслуги перед Уманщиною.
Мені колискову ангели співають, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Ти знаєш, матусю, тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще ми. Мамо, пробач за чорну хустину, за те, що віднині ти будеш сама. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Тебе я любив, я любив Україну, вона, як і ти, в мене була одна. Вона, як і ти, в мене була одна.